Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео про наші високі грядки, про те, як ми перероблювали і продовжуємо перероблювати свої грядки, тому що старі дошки згнили, а нові ми не встигли <laughs> до кінця ще поставити. Ми цей процес почали з жовтня минулого дві тисячі двадцять четвертого року і досі продовжуємо. І сподіваюся, що до кінця березня ми закінчимо з нашим городиком, з грядками, і я зможу нормально в квітні, в кінці квітня висаджувати вже свою розсаду. Ну а для початку хочу нагадати вам, що у дві тисячі шістнадцятому році ми вперше зробили наші високі грядки. Це були соснові дошки, ми їх наповнювали будівельним сміттям, соломою, сіном, кінським навозом та ґрунтом. Ось так все виглядало після закінчення будівництва цих грядок, і в мене вже в цьому році був перший врожайчик. І це було дуже-дуже класно для мене. Ну що, починається наша епопея з городиком, високими грядками. Ми купили ось такі дошки. Я їх буду фарбувати таким антисептиком спочатку, а потім ось такою фарбою коричневого кольору в один шар. І будемо робити нові грядки. Подивіться, ми вже почали знімати старі дошки, вони геть вже позгнивали. Ось так зараз грядки виглядають. Бачите? Трошки їх будемо зменшувати по ширині, бо мені треба зробити такі більші проходи, трошки більші, тому що зараз дуже незручно ходити, коли це все ось розростається. Дуже незручно ходити. І ось тут залишилось ще дві грядки, які ми не розібрали. Подивіться, більше восьми років вже цим дошкам. Вони не були нічим оброблені, але е, по внутрішній частині я пристеплювала е, такий, я не пам'ятаю, як він називається, наче бітум чи щось таке, коротше, чорне таке від вологи, але воно з часом все позлізало і е, дошки почали гнити. Ну, на цей раз я хочу зробити обробіток цих от таких дошок і сподіваюся, що вони більше довше прослужать нам. Дивіться, бачите, ось вони починають гнити і е, відпадають від цих стовпчиків, які тут. Ще хотіла показати, що в мене рукола тут квітне. Я її не прибираю, тому що досі літають бджоли. Досі вони щось збирають з цих квітів. Не знаю, що вони тут збирають, але <laughs> вони тут літають. У нас ще трохи томатики тут ростуть.
Але вже от зараз зробимо нові грядки, будемо все прибирати, буду готувати свій город і землю проливати спеціальними бактеріями, які будуть поліпшувати стан ґрунту. І ось чекаю свою брюссельську капусту, яку я саджала в цьому році. Вона вже почала щось там зав'язуватися, але ще маленькі такі, не дуже великі, тому її поки що ми прибирати не будемо. Так, всі дошки, сорок шість штук, якщо я не помиляюсь. Я вже прогрунтувала оцим антисептиком і залишилися ось такі стовпчики. Теж буду ґрунтувати трошки пізніше. І що хочу сказати, що вже пішло дві третіх оцього об'єму. Так що вистачить мені десять літрів, вистачить, може навіть і залишиться. Так, пройшло півгодинки, іначе Ну, десь є місця, де більше було фарби, то там ще мокро. А так більш-менш вже сохне. Бо написано, що сохне вона один шар дві години. Мені це дуже-дуже довго, тому сподіваюся, що це буде набагато швидше. Поки мене не було, чоловік встиг зібрати дві грядки, але закінчилася фарба, тому треба докупити ще одну фарбу, відро, і ось це все пофарбувати, всі ці зрізи. І будемо, мабуть, просити тата допомогти, бо вдвох ми сюди її не поставимо. Ну, дуже важкі виходять ці грядки. Бачите, яка тут товщина дерева і яка була товщина дерева. Ну що, робота потрошки йде. Вчора приїжджав мій брат, допоміг чоловіку встановити ще дві грядки. Тепер їх треба обкопати і поставити їх на своє місце, як ось ці дві. Вони дуже важкі, я не можу їх підняти, тому будемо когось ще просити допомогти. І що я тут собі надумала? Мені треба викопати петрушку, яка гарно перезимувала, бо коли ця грядка встане на місце, ось цей ґрунт буде засипатися зверху. Тому я от зараз в горщик пересаджу свою петрушечку. Викопала я свою петрушку, дивіться, які гарні корінчики в неї. Зараз буду саджати ось цей горщик тимчасово. І коли буде готова вже грядка, обратно пересаджу її на своє місце. Все, виставила я петрушку. Тут у нас півтінь. Сьогодні ще похмуро, на три дні обіцяють дощики, тому думаю, що вона доживе до того часу, коли я її обратно пересаджу на грядки. Процес йде. Дві грядочки. Зараз чоловік прикопав, повибирав землю між рядами і позасипав у грядки.
На цей раз ми зробили ось цю поперечну таку дошку, яка тримає бокові стінки, щоб вони не роздувалися, коли ми їх заповнимо повністю. Бо попередні у нас почали згодом роздуватися, так розширятися. І завдяки оцій обробці, яку я робила на дошках, і фарбувала, і чоловік фарбував, я сподіваюся, тепер вони будуть слугувати більше і довше. Попередні у нас були вісім років і почали гнити. Ну, а ці мають стояти набагато довше. Ось так виглядають наші старі дошки на грядках, які чоловік зняв. Це зовнішня сторона. А оце внутрішня сторона. Вони вже геть всі погнили і почали ламатися. Дивіться. Струхлявили всі.